Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для риб на грудень 2023 року. Будемо дивитися на 4 колодах таро. Остання буде як порада, як підказка для вас. Почнемо з першої, це таро світлого провідця. І давайте тут глянемо, що очікує риб у грудні 23-го. Паж жезлів, паж пентаклів, п'ятірка пентаклів. Цікаво, два пажа – це однозначно про якісь бажання нових починань, нові новини, нові бажання, нові ідеї, нові вкладення, щось таке, знаєте, на порозі нового, чого ви хочете. Плюс п'ятірка пентаклів тут однозначно додає фльору, що ви відчуваєте якусь скруту в фінансах, але ви бачите для себе нові горизонти, нові ідеї, куди можна вкладати свій час, свій ресурс, свої гроші і в перспективі отримувати в цьому якийсь позитивний результат. І навіть не на дні колоди сімірка пентаклів, бачите, тут чоловічок ніби вирощує своє деревце, да, і тут пентакліки. Тобто це як символ того, що ви можете у щось вкладатися, вирощувати це, і вам воно потроху-потроху буде приносити результат. Тобто, от якщо ви зараз от в такому стані, там боїтеся, сумніваєтеся, не бійтеся. Да? Тобто от вам от одразу вам карти показали, що все вийде. Звичайно, тут оці дві карти вам говорять про сумніви. Да, що ви сумніваєтесь, наприклад, по пажу жезлів, не розумієте своїх бажань, не розумієте, куди вам рухатися, що вам робити. І також по пажу пентаклів можете бути мінливі в своїх діях, вкладатись, не вкладатись, робити, не робити, вчасно приходити, невчасно, да, така розсіяність може бути, але тим не менше, карти вам говорять, що треба рухатися, перестаньте зливати свій ресурс в розсіяність, я би отак сказала. Так, далі наступна колода таро містичних моментів. І давайте тут глянемо, що очікує риб у грудні. Дев'ятка мечів, ага. Сила, повішений.
Про що тут все перегорнуті, про що вони? Дев'ятка жезлів теж перегорнута. Угу. Дивіться, от всередині місяця, по-перше, будуть дуже багато якихось моментів, які вам потрібно буде вирішувати. Через це якісь ситуації трохи якби застигнуть, да? Вони не будуть рухатися. От повішений, перегорнутий особливо, він якби нам говорить, що в тому, щоб якась ситуація зрушилась з місця, треба спеціаліст, треба третя особа, треба хтось зі сторони, хто може нам допомогти, дати підтримку, дати пораду, ну, якось нас витягнути з цього. Да? Тому що ви будете завантажені купою своїх задач, які вам треба буде вирішувати, якісь задачі, які ви вже знаєте, вони типу будуть повторюватися, і вони будуть забирати із вас дуже багато сил. Так само і дев'ятка мечів, да, от, вона взагалі тут така говоряща. Тобто жінка, вона відчуває на собі погляди інших людей. Да, тобто це коли на нас хтось дивиться, щось нам каже, і це нас задіває. Це от така от історія, коли оцей соціальний тиск, ми його прям шкірою от відчуваємо. Да? Отут от прям про це намальовано. Перегорнутість нам, власне, говорить, що ти себе накручуєш. Тобто, можливо, ви щось там десь бачили, відчували, вам щось казали з приводу ваших там справ і так далі. Але в даному моменті ви самі себе накручуєте, через це створюєте собі додаткові якісь проблеми. Тут от, і через це вам дуже важко себе контролювати. Да? Сила перегорнута, ніби вашу силу забирають у ці погляди, ніби вашу силу, впевненість, якась така дисциплінованість, пристрасть і все таке, що от навпаки наш ресурс, ніби ви віддаєте цим всім людям, з якими ви спілкуєтесь, з якими ви там, не знаю, консультуєтесь, їм розповідаєте про своє життя. Тут бажано, ну якби, себе оберігати. Да? Тут бажано себе оберігати, щоб не було перегорнутої сили, тому що вона дуже така халепна. Знаєте, коли в нас нема сил, нема ресурсу, і тому ми впадаємо в повішеного, тому ми впадаємо в жертву і кажемо, ну, в мене лапки, я не можу чогось зробити, я не можу до чогось дійти. Хоча, ну, і тут, звичайно, потрібна вже якась стороння допомога, тому що є багато страхів, сумнівів, які з однієї сторони себе накрутили, злили ресурс, багато проблем, якби якихось таких, знаєте, побутових може бути, і все, і через це ми зливаємось. Я би тут подивилась ще рекомендацію, що вам робити в такому випадку. Угу. Бачите, королева пентаклів випала. Ви – це не ви. Тобто це те, що я вам кажу, вам потрібна якийсь погляд <clears throat> збоку, вибачайте.
Вам потрібен якийсь погляд або консультація, або допомога просто зі сторони. Людина, королева пентаклів, освічена, розумна, ну не добра, вона просто освічена і розумна, дуже практична, можливо, комусь треба буде заплатити. По перегорнутості може бути, що людина, ну це її більше особливості якісь там, вона там дуже сконцентрована на роботі, на результаті, на чомусь такому. Ось, але тут якби вам однозначно може хтось допомогти більш досвідчений. Ідіть до таких людей, створюйте собі поле так, щоб не впадати в цю яму. Добре? Окей. І наступна колода – це колода Книга тіней. Давайте тут глянемо, що очікує риб у грудні. Трійка жезлів. Угу. Відлюдник. І король жезлів. Угу. Ви знаєте, у вас такий місяць якийсь, мені здається, що він, типу, як підготовчий, чи якийсь перехідний. Тому що, ну, таке, знаєте, все перегорнуте, типу, ніби як енергії мало, ніби не вистачає вам, ну, я не знаю, вітамінів, ресурсу, да, не вистачає чогось такого от вогню, якогось спалаху, емоції всі вниз ідуть. Ну, такі, як така, знаєте, от ця жіночка щось лежить, там плаче, щось там, да, от щось в неї, можливо, все добре, насправді. От це взагалі ця карта говорить, все добре. Просто емоції, ну так, знаєте, нас повністю накривають. А риби, ви ж емоційні, ви ж водний знак. Тому це може бути. Тому я й кажу, що ніби не вистачає просто ресурсу. Взагалі дуже непогані карти, навіть в такому поєднанні. Отут мені подобається в кінці король жезлів, який, власне, говорить, що у вас з'являться ці сили, вам хтось прийде їх дасть, вас хтось вмотивує, дасть якийсь заряд енергії, творчості, вогню, бажання, ви зрозумієте все. Але щоб до нього дійти, знаєте, треба перейти через, по-перше, трійку жезлів, щоб побачити, що якісь результати вам не дають позитивного ефекту, якісь не рухаються, щось не йде в ту сторону, куди там треба було йти. Да? Трійка жезлів взагалі карта, коли ми щось зробили, перші кроки, отримали вже результати, і тут вже приймаємо рішення, чи рухатись далі, чи не рухатись. Да? От і трійка жезлів перегорнута, власне, нам говорить про те, що ви будете щось перероблювати, передумувати, якби переосмислювати. І відлюдник нам тут теж додає такого фльору, що озирнись, чи слухаєш ти себе, чи тобі комфортно, чи тобі якби класно, чи ти на своєму місці.
От в такому форматі, да, коли вас карти закликають дослухатись до себе, і, можливо, саме через цей відлюд і повішений перегорнутий, тому що він якби тут натякає на те, щоб ви посиділи, подумали, порозмишляли, можливо, від чогось треба відмовитись, від якоїсь патернів поведінки, від звичок когось слухати, до когось прислухатися або про щось говорити. Да? Тобто отут такі моменти можуть бути, які вас, власне, до цього підштовхують. І давайте ще вам пораду дістанемо. Це Tarot Vision Tarot. Давайте тут глянемо, що пораду для риб на грудень. Двійка кубків. Прекрасна порада. Будьте зі своїм партнером, партнеркою. Це, якщо у вас нікого немає, можливо, ви з кимось познайомитесь і більше приділяєте увагу туди. Також, можливо, це ваш колега, партнер по бізнесу, по роботі, друг, або взагалі просто хтось інший, це пара. Будьте з кимось в контакті. Не залишайтесь один на один зі своїми якимись переживаннями. Не залишайтеся з цим самостійно. Довіртеся комусь, да? Довіртеся комусь, і вам буде легше, набагато. Дуже класна карта, карта партнерства, карта підтримки, карта любові, там, ну, такого закохання, я б сказала, емоцій. Тобто це от якраз може давати вам ресурс, який реально може колосально змінити ваш місяць. Ще хочу щось глянути для вас, риби. Давайте поглянемо, як ви можете розібратися зі своєю силою перегорнутою. Да? Що вам зробити для того, щоб розібратися зі силою перегорнутою, коли прям вже все. Імператриця, про що вона тут? Угу. Дивіться, другий, десятий дім. Да, тобто сила перегорнута, скоріше за все, в нас тут стосується вашого способу заробляння грошей і результатів, які ви отримуєте. Отут треба звернути на це увагу, подумати, які по імператриці є ще ідеї, які є ще варіанти, де ви можете заганятись, де ваші емоції беруть верх, типу така роздратованість, надмінність з'являється по імператриці перегорнутій, типу я й сама все знаю, замість того, щоб подумати тверезо. І вежа перегорнута, зверніть увагу на ваші проекти, які давно тягнуться, на ваші якісь питання, які конфліктні і теж давно тягнуться, їх неодмінно треба вирішити. Тоді у вас відновиться ресурс, тому що от зараз оці два моменти дуже важливих, які стосуються роботи, реалізації, кар'єри і грошей, вас тягнуть вниз, ви через це дуже сильно турбуєтесь, через це опускаються руки і через це ви впадаєте в якусь апатію і депресію. Вам в цьому можуть допомогти ваші партнери, поговоріть, проаналізуйте, побрейншторміть, і тоді прийдете до якогось класного для себе результату. Ось такий прогноз у вас вийшов на грудень, любі мої риби. Бажаю вам всього найкращого. На цьому буду завершувати. Буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу, за підписки, вподобайки та коментарі під відео. І також, якщо вам потрібна допомога, за допомогою Таро, пишіть мені в Instagram, я вам допоможу. Всім дякую, всім пока!